Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Для вас таро-гороскоп на березень. Подивимося початок, середину та кінець місяця, як будуть розвиватися події та які ж будуть для вас підказки. І так, початок місяця. Початок місяця – це семірка жезлів. Карта говорить і закликає вас до бою, бути рішучими, впевненими в собі, активними та сміливими. Саме головне – це обдумання кожного свого кроку. Не робіть необдуманих кроків, які можуть привести вас до якихось помилок, серйозних помилок. Тому будьте рішучі, будьте наполегливі, але обдумуйте кожен свій крок. Король кубків говорить, що ви нарешті зможете бути самим собою, ви зможете проявити себе, ви можете вирішити складні ситуації, складні питання, емоційні питання, тому що ви емоції будете контролювати дуже жорстко. Також життя зміниться в кращу сторону. Ви нарешті цього зможете досягнути. Ви зможете знайти собі вірного порадника, вірного наставника. Ви, можливо, займетеся якоюсь творчістю, можливо, якоюсь, що зможете, в чому зможете таку професійність показати. Можливо, комусь дасте важливу пораду, яка їй допоможе тим людям. Також може бути якась ділова пропозиція, якась пропозиція стосовно роботи. Досить така серйозна та важлива. Королева мечів говорить про те, що в роботі, в питаннях якихось таких офіційних можуть виникнути певні складності, певні непорозуміння. Це можуть бути якісь папери, це можуть бути якісь перевірки, якісь в державних органах щось будете робити. Це різні можуть бути питання. Хтось буде там за субсидію дізнаватися, хтось там піде на права здавати і так далі. Тут можуть бути безліч питань, хтось там за світло буде розбиратися, але можуть ці складності виникати. Саме головне – це дотримуватися контролю емоцій і прислухатись тільки до свого розуму, а емоції тримати під чітким контролем. І тоді ви з усім обов'язково впораєтесь. І тоді ви будь-яку неясну, нестабільну ситуацію зможете вирішити і зробити стабільною. Десятка жезлів говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість обов'язків, з якими складно впоратися, і де потрібно просто розподіляти обов'язки або розподілити на якийсь певний період ці всі справи, але не тягнути все самостійно. Тому що це може призвести до вигорання, до втрати енергії та сили і можливих якихось захворювань. Тому розподіліть обов'язки для того, щоб все вирішити в кращу сторону. Десятка пентаклів говорить про щастя, радість, задоволення, про те, що все, що будете робити, будете робити для благополуччя і задоволення щастя ваших рідних та близьких, що у вас обов'язково вдасться зробити. Сім'я буде щаслива, радісна і задоволена. Також, можливо, ви зможете з сім'єю відпочити досить так позитивно в цьому періоді.
Вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій. Все це буде відбуватися набагато скоріше, чим ви собі очікували. Гарні новини, нові перспективи, можливі поїздки та перельоти. Також це може бути якась поїздка в інше місто там, чи іншу країну, якийсь відпочинок, можливо. Може бути і таке. Або поїздка до рідних та близьких вам людей. Старший аркан Сила говорить про успіх у ваших справах та ваших починаннях, про те, що ви зможете проявити себе, будьте рішучими, впевненими, сміливими, показуйте свій характер, не бійтеся діяти. Ви зможете досягнути успіху в будь-якій справі без серйозних, без бою, не приклавши сильних таких сил, не приклавши великої сили. Ви просто маєте бути впевнені в собі, ви маєте бути відважнішими і зможете перебороти будь-які перешкоди на вашому шляху. Контролюйте себе, свої емоції і вперед ви з усім обов'язково впораєтеся. Як би складно вам не було, да, можуть виникати складності, але вони вам під силу. Також, якщо були якісь змагання, конкурси, то ви отримаєте гарний приз. Рицарь Пентаклів говорить, що ви ні в якому разі не прискорювали події. Хай йде все своїм ходом, на все свій час. Ні в якому разі не поспішайте і не прискорюйте події. Можливі поїздки, відрядження, в яких не потрібно поспішати. Приділяйте увагу деталям, дрібницям і будьте більш наполегливі і рішучіші, і ви зможете досягнути гарних результатів. Наступна карта – це трійка жезлів. Карта говорить про те, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє і йти тільки вперед. Ви зможете досягнути гарних результатів завдяки наполегливій праці, тяжкій праці, де ви будете багато працювати, але матимете гарний результат. Ви всього зможете досягнути самі, без чиєїсь другої допомоги. Як би вам це складно не було, наполегливо і все зможете вирішити. Наступна карта – це туз жезлів, який говорить, що перед вами відкриються нові двері, нові перспективи, нові дороги. Да, на них можуть бути, знаєте, якісь певні нерівності і невдачі, але вони вам під силу і ви з усім впораєтесь. І ви маєте пам'ятати, для досягнення своєї цілі і мрії потрібно багато активно працювати і не здаватися, коли виникають якісь дрібні невдачі та проблеми. Ви з усім впораєтесь, вам буде все під силу. Ви зможете розпочати щось нове і проявити дуже активно і наполегливо себе. Саме головне – діяти від чистого серця і з рішучістю, наполегливістю і впевненістю в собі. Тільки тоді все буде вдало вдаватися. Зможете виконати давні свої бажання.
Четвірка пентаклів говорить, що ви досягнете певної стабільності і успіху в своїх справах, зможете досягнути якихось премій, надбавок до зарплатні. Також будете активно накоплювати на якусь важливу покупку, яку ви дуже давно хотіли, те, про що ви дуже давно мріяли. Але карта говорить, щоб ви не занадто сильно у всьому собі відмовляли. Трошечки більше собі дозволити ви зможете. Двійка мечів говорить, що ви закриваєте очі на певні проблеми і не бачите правди навколо себе, яку вже всі давно побачили. Також ця карта говорить, щоб ви діяли і ніколи не здавалися, якщо виникають складності. Вам все під силу, і вирішення проблеми є, але ви її не бачите, знявши пов'язку своїх очей, взявши емоції під контроль і взявши себе в руки, ви зможете все вирішити. Семірка пентаклів говорить про терпіння, якого вам потрібно буде набратися. Ви будете багато і активно працювати, вперто і наполегливо. Робота буде тяжка, але вам все це під силу. Саме головне – це терпіння. Знаєте, урожай посадили, і потрібно дочекатись, поки він визріє, і поки він достигне, і поки ви його зможете зібрати і отримати з нього щось. Тому не поспішайте, на все є свій час. І ви обов'язково своє отримаєте і будете цим задоволені. Паж мечів говорить про те, що вас можуть критикувати, про те, що можуть пліткувати про вас, а ви будьте вищі цього і пройдіть мимо цього всього. Ви можете вирішити будь-яку складну питання не силою, а словом. Ви будьте рішучі і наполегливі, але краще, коли вас критикують і пліткують, не звертати на це уваги. Не витрачайте на них свої сили і енергії. Вісімка пентаклів говорить, що ви повернете з головою в роботу, що ви будете приділяти увагу всім деталям та дрібницям, будете чомусь навчатися, отримувати якусь корисну інформацію, але ви проявите майстерність і ви зможете отримувати нарешті свою винагороду, над якою за свою працю, над якою ви так активно працювали. Ось тут ви працюєте активно, багато, наполегливо, а тут ви вже досягнули певних результатів, працюєте активно над певними дрібницями, їх трошки виправляєте і отримуєте результат за свою працю. Рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, щоб ви не лякалися перед складностями, які перед вами виникають. Ви маєте гарну змогу їх вирішити. Будьте рішучі та впевнені в собі і наполегливі. Енергії, сили та часу вистачає для того, щоб все це виправити. Вам все під силу. Саме головне – ніколи не здаватися. Ви готові братися за будь-яку справу, тому вперед і не лякайтеся складностей, які виникають на вашому шляху.
Дев'ятка жезлів говорить про якісь страхи та переживання, які можуть обмежувати ваші дії. Боріться зі своїми страхами і не піддавайтеся на це все. Також не поспішайте, а ретельно зважуйте всі за і проти, ретельно обдумайте і тільки потім ідіть вперед. Переборіть свої страхи для того, щоб досягнути бажаного результату. Наступна карта — Король мечів, який говорить про офіційні справи, справи з паперами, якісь переговори, ухвалення важливих рішень, можливі підвищення по кар'єрній сходинці. Буде все це активно обговорюватися і вирішуватися. Будьте рішучі та наполегливі і уникайте конфліктних ситуацій. І не будьте занадто такі похмурі і жорстокі до своїх близьких, рідних або ж до ваших колег, які з вами дуже багато і активно працювали. Ви зможете досягнути своєї цілі, з усім активно впоратись. Саме головне – це контроль ваших емоцій. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця може вас зіткнути з конфліктами та непорозуміннями. Будьте рішучі та наполегливі в їхньому вирішенні і з усім обов'язково впораєтеся. Головне, обдумуйте кожен свій крок. Ви зможете виправити життя в кращу сторону, зайнятися якоюсь творчістю, зможете отримати гарну пораду або надати її комусь. Також карти вказують на те, що все вам під силу і все в ваших руках. Будьте активні, наполегливі, думайте, контролюйте свої емоції, довіряйте тільки своєму розуму. І які б питання складні не виникали, вони вам під силу і ви з усім впораєтесь. Саме головне, не нагружайте себе дуже сильно. Розподіляйте обов'язки, щоб ваше здоров'я від цього не страждало. Все будете робити для благополуччя і щастя своєї сім'ї та своїх близьких. І вам це обов'язково вдасться. Вони будуть щасливі та задоволені, можливо, навіть якась відпустка або там декілька вихідних, яких ви зможете їм зробити гарний, приємний відпочинок. І це буде набагато скоріше, чим ви очікували. Також це може бути поїздка в інше місто чи в іншу країну і так далі. Досить гарні новини та нові перспективи. Середина місяця говорить про те, щоб ви були рішучі, сміливі, наполегливі, щоб ви діяли і контролювали свої емоції і йшли тільки вперед. Будь-які змагання, будь-які конкурси, та що б ви не бралися, матимете успіх у своїй роботі і зможете вийти переможцем без бою. З такою хитрістю. Не поспішайте, не прискорюйте події, на все свій час. Не поспішайте, це саме головне. Приділяйте увагу деталям, дрібницям і матимете гарний результат. Ви багато чого зможете досягнути завдяки своїй наполегливій праці, за те, що ви вперті і йдете до своєї поставленої цілі. І як би вам складно не було, а вам все під силу. І ви пам'ятаєте, для того, щоб досягнути своєї мрії, потрібно наполегливо працювати, що ви будете робити, що допоможе вам досягнути стабільності, успіху, фінансових, підвищення фінансових якихось там надбавок і так далі. Також карти вказують на те, що ви в середині місяця будете закривати очі на певні проблеми, які з часом буде складніше вирішити, тому знімайте пов'язку і вирішуйте все якомога швидше. Тим паче, що вирішення проблеми уже досить, вже з вами, коло вас, але ви його трошки не помічаєте за того, що просто уникаєте цих проблем, отак можна сказати. В кінці місяця будете багато наполегливо працювати. Може виникнути критика в вашу адресу, можуть виникнути плітки в вашу адресу, а ви наберіться терпіння, пройдіть мимо і обов'язково отримаєте винагороду за свою працю, за свою активну, плідну, наполегливу працю. Не лякайтеся трудностей, будьте рішучі, впевнені в собі. Ви матимете гарну змогу виправити своє життя в кращу сторону і виправити ті помилки, які постійно відкладали надалі. Саме головне – бороти свої страхи, свої переживання. Зупиніться трошки, обдумайте кожний свій крок, ретельно зважте всі за та проти і йдіть вперед, вам все під силу. І ви зможете вирішити будь-які складні питання з складними паперами, із важкими переговорами, із підвищенням, з усім ви впораєтесь, що б на вас не звалилося, вам все під силу. Взагалі, рибки, для вас місяць непоганий. Саме головне – розподілити свої обов'язки, роботу свою, не тягнути все на собі, ні з ким не конфліктувати, уникати оцих непорозумінь, конфліктів і не закривати очі на свої проблеми, також боротися зі своїми страхами. Зробивши оці всі такі тонкощі, позбувшись оцих всіх таких, можна сказати, складнощів, ви з усім впораєтесь і з усім матимете успіх у своїх починаннях. Тому дійте, будьте рішучі та наполегливі. Я бажаю вам вдалого місяця, хай все у вас обов'язково збудеться і буде тільки успіх. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!